Друзі, привіт! А ви знали, що вареники з яблуками нічим не поступаються за смаком вареникам з вишнями? Ні? Тож давайте швидше їх ліпити. До борошна додаємо розпушувач, сіль, яйце та воду. Усі пропорції в кінці відео або під відео. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Загортаємо тісто у плівку та приготуємо начинку. Яблука очищуємо від шкірки та нарізаємо мілкими кубиками приблизно 2 на 2 мм. Тепер можна розпочинати ліпити вареники. Для зручності тісто ділимо на дві рівні частини. Одну з частин розкатуємо тонким шаром приблизно 2-3 мм. Щоб вареники були усі однакового розміру, кружечки я вирізаю із тіста за допомогою невеликої склянки. Ті ж самі дії необхідно зробити з іншою частиною тіста. Всередину кружечка викладаємо яблучну начинку та цукор та формуємо вареник. Варимо такі вареники приблизно 3-4 хвилини. До вареників з яблуками я полюбляю додавати мед та вершкове масло. Спробуйте і ви.